Тільки зараз купуйте легендарні кросівки "Комфорт" зі знижкою усього від двохсот дев'яноста дев'яти гривень. Широкий розмірний ряд, чотири кольори на вибір і неймовірний комфорт. Телефонуйте просто зараз. Пропозиція діє, поки кросівки є у наявності. Кросівки "Комфорт" відмінно підходять як жінкам, так і чоловікам. Базові кольори ніколи не вийдуть з моди. Впишуться у будь-який гардероб. Тільки подивіться, які вони стильні. Але поспішайте, діє спеціальна ціна розпродажу. Нижче вже не буде. Кросівки розлітаються неймовірно швидко. Виготовлені кросівки "Комфорт" з надміцного сітчастого матеріалу. Вони дуже еластичні і сядуть навіть на збільшену повноту. А ніжка буде вільно дихати навіть у найспекотніший день. Підошва чудово амортизує при ходьбі. Інноваційна устілка надасть додатковий комфорт. Твоя пара — якість та комфорт твого життя. Замовляйте кросівки "Комфорт" за ціною розпродажу. Усього від двохсот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!